Система перевезення вантажів FlyCart 30 підтримує ручне керування та політ за маршрутом. На головному екрані пульта дистанційного керування натисніть «Увійти в режим камери», щоб переконатися, що дрон працює нормально. Встановіть режим керування стіками на ваш вибір. Коли вантажний контейнер порожній, вага повинна бути меншою за пів кілограми. Якщо вага перевищує пів кілограми, необхідно відкалібрувати датчик ваги. Відкрийте засувку, щоб відкрити вантажний контейнер, покладіть вантаж у центр контейнера і закріпіть його. Зачиніть контейнер, дрон автоматично зважить вантаж. Не перевантажуйте контейнер. Перевірте центр ваги контейнера на екрані. Точка, що вказує центр ваги, стане червоною, якщо він зміститься занадто далеко. Відкоригуйте розташування вантажу, поки червона точка не стане білою. Коли все готово, вручну полетіть дроном до цільової точки маршруту. Під час польоту ви можете натиснути кнопку C3, щоб увімкнути круїз-контроль. Потім ви можете знову натиснути кнопку C3 або кнопку паузи польоту, щоб вимкнути круїзний контроль. Коли дрон досягне цільової точки, ви можете вручну приземлити дрон за допомогою FPV-камери. Якщо відеосигнал з цільової точки слабкий або зона посадки має складне оточення, можна увімкнути функцію подвійного керування, щоб дозволити пілоту на цільовій точці приземлити дрон за допомогою пульта дистанційного керування B, спостерігаючи за дроном візуально. Пілот у стартовій точці використовує пульт дистанційного керування A, щоб летіти дроном до цільової точки. Коли дрон наближається до цільової точки, пілот на цільовій точці може взяти під контроль дрон, натиснувши кнопку перемикання керування на пульті дистанційного керування B. Кнопка перемикання керування стає зеленою, що вказує на те, що пульт B отримав керування. В цей момент пілот на цільовій точці може керувати дроном для приземлення і розвантаження вантажу. Пілот A може натиснути і утримувати кнопку перемикання керування. Коли кнопка перемикання керування стане синьою, пілот B не зможе більше взяти під контроль дрон, і пілот A може керувати дроном для повернення до точки старту. Закрийте вантажний контейнер після вивантаження вантажу. Перевірте стан дрона. Дотримуйтесь безпечної відстані та керуйте дроном. Поверніть дрон на точку зльоту. На цьому етапі пілот на стартовій точці може натиснути кнопку перемикання керування, щоб знову взяти під контроль. Транспортування за маршрутом. На головному екрані натисніть значок маршруту польоту, щоб увійти в бібліотеку маршрутів польоту. Натисніть значок пошуку, щоб знайти маршрут польоту за назвою маршруту. Натисніть значок фільтра, щоб сортувати маршрути польоту за часом або назвою для зручнішої навігації. Натисніть «Вибрати», щоб вибрати потрібні маршрути польоту. Ви можете копіювати, видаляти або ділитися вибраними маршрутами польоту.
Натисніть на маршрут польоту, щоб увійти в екран редагування маршруту польоту. Після підтвердження маршруту польоту натисніть значок запуску польотного завдання у верхньому лівому куті, щоб перейти до екрану перевірки перед польотом. Переконайтеся, що все в порядку, і натисніть «Далі». На екрані контрольного списку маршрутів двічі перевірте інформацію, щоб переконатися, що все правильно, і натисніть, щоб завантажити маршрут польоту. Натисніть «Почати», щоб розпочати перевезення вантажу. Під час транспортування пілот повинен стежити за станом дрона. Пілот може натиснути кнопку паузи польоту, якщо під час польоту виявлено будь-які ризики. Дрон негайно зупиниться і зависне. Після підтвердження, що оточення безпечне, пілот може продовжити політ з точки переривання. Якщо на оригінальному маршруті польоту є ризики, пілот може вручну керувати дроном для уникнення цих ризиків і обрати продовжити маршрут з наступної точки. У разі надзвичайної ситуації пілот може вручну полетіти дроном до альтернативного місця посадки або повернути його до стартової точки. Зверніть увагу, що в режимі подвійної батареї максимальне навантаження дрона становить 30 кг, а максимальна дальність польоту з повним навантаженням – 16 км. Ви можете увімкнути гарячу заміну батареї у налаштуваннях батареї літального апарата для ефективної заміни батареї. Після зняття батареї ви повинні встановити іншу батарею до закінчення зворотного відліку, інакше дрон автоматично вимкнеться. У режимі польоту з однією батареєю максимальне навантаження дрона становить 40 кг, а максимальна дальність польоту з повним навантаженням – 8 км. Рекомендується використовувати передній відсік для батареї для кращої стабільності польоту. Увімкніть режим польоту з однією батареєю в налаштуваннях батареї дрона. Встановіть кришку відсіку батареї на задній роз'єм батареї. На цьому етапі рівень батареї дрона відображається як загальний рівень батареї. Натисніть значок батареї, щоб переглянути параметри батареї.